Як завжди, я Унка. І сьогодні друга частина рекорди, які, можливо, ніхто ніколи не поб'є. Але це тільки можливо, це тільки сказці. Подивимося, зможе ли хтось побити чи ні. Сьогодні рекорди ще цікавіші, їх уже не 5, а цілих 6. Не буду довго затягувати, давайте почнемо. Перший рекорд: сама найменша жінка у світі. В 30 років її ріст 62 сантиметри. Вона також, хоча така маленька, але ви знали, що вона популярна актриса. Серйозно, вона знімається в багатьох фільмах і серіалах. Ну, і знаєте що? В 30 років вона важить 5 кілограм. Якщо вірити інтернету, ну, вона реально важить 5 кілограм, це правда. Так, з першим рекордом розібрались, погнали. Другий рекорд. У Біблії написано, що є Мафусаїл, який прожив 989 років. Чи 969. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях. Підправте мене. Я не знаю, навіщо йому Бог дав стільки жити. Ну, Ісус. Напевно, він якась важлива людина була. Не знаю. 99,9% того, що цей рекорд ніхто ніколи не поб'є. Але все ж таки, і знову кажу, наш світ чудовий, все може бути. Переходимо до наступного рекорду. Вільямс з Х'юстона чи звідки <laughs> побила рекорд самі довгі нігті. Знаєте, скільки вони? 7 метрів. <laughs> Ну серйозно, в мене навіть написано отут 7 метрів. Все з інтернету взято. Ну, як, із моєї голови, а що перевірити, все з інтернету. Я не знаю, мені кажеться, цей рекорд ніколи не поб'ють. Особливо сама маленька жінка. Мені кажеться, мені здається, коли мені буде навіть 50 років, ці рекорди не поб'ють. <laughs> Переходимо до наступного рекорду. І зараз рекорд, який знають всі, абсолютно. Найглибше озеро. Байкал. Байкал, скільки воно там? З Росії воно і цей 1642 метри. Нема слів, серйозно. Я знав цей рекорд, але це дуже багато. Може, воно і більше, в інтернеті так написано, не знаю. Ну, в інтернету можна довіряти. <laughs> П'ятий рекорд. Найшвидше тварини і птах разом. Сапсан. 389 км в годину. Це дуже багато. Хто не знає, це просто так, от знаєте, це як машина на реактивному ранці. Просто вух.
І полетів. <laughs> Ну, я не знаю, може. Ну, це правда, я уверен, інтернет би не лжав. Так, і останній шостий рекорд. І, друзі, Гарднер. Рекорд побив, не спав 11 днів і 25 хвилин. Це взагалі, дехто каже, то, що є людина, яка не спала 60 років, але це брехня. Або правда, я не знаю. Хтось каже брехня, хтось каже правда. І запитання від мене. Яка річка протікає у твоєму місті? Напиши в коментарях. Постав вподобайку. Дякую за те, що подивився моє відео. До зустрічі!